Друзі, вітаю на YouTube каналі FERUMM точка com. Мене звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні ми говоримо про Motorola Edge шістдесят Pro. Моя мордяка заблюрена традиційно, ви читаєте коротенькі технічні характеристики. Якщо раптом вам треба більше часу на їх читання, ви ставите на паузу і читайте. Поставляється гаджет в ось такій білій коробці, яка, мабуть, вся світиться, тому що тут дуже світло. В комплекті у нас є чохол, ну, окрім самого телефону, в тій самій коробці живе чохол. Він отакий от у нас, от, от, отакий от, тобто ребра не захищає, але зроблений з дуже цікавого полімеру. Відчувається приємно, і, і це якась відсилка до сорокової серії Еджів, з якої ми, е, власне кажучи, почали активне співробітництво з брендом Motorola, і там от з такого самого пластику був чохол. Дуже приємний на дотик. Але, як я сказав, він, на жаль, не закриває ребра. Тому це чудовий привід нагадати вам про наших друзів із Звуки точка ю а, у котрих є величезний асортимент різноманітних аксесуарів, в тому числі і чохлів для величезної маси сучасних смартфонів. Лінк на них буде в описі. Сам я затарююсь там, тому рекомендую і вам. Окрім того, в комплекті є сім-тул, котрим ми зараз скористуємося. О, скористаємося. Окрім того, у нас є Type-C, Type-C кабель в комплекті і є чтіво. Більш нічого в комплекті у нас нема. Відкриваємо лоточок під картки. Тиц. І дивимось на нього. І бачимо, що з одного боку ми маємо навіть відповідне маркування. Я сподіваюся, вам його видно, можливо, не видно, але я його прокоментую, що сюди вставляти нічого не можна. З іншого боку, місце у нас під наносімку. Окрім того, звичайно, є підтримка Е сім, тобто у нас одна фізична сім-карта і одна вона віртуальна. Рухаємось далі по корпусу. Ми відразу покажемо вам, як у нас тут працює сканер відбитку пальця. Він працює максимально адекватно. До нього у мене претензій ніяких нема. Він працює абсолютно стабільно. На фронтальній панелі знаходиться екран, як би це дивно не звучало, в місці переходу фронтальної панелі в верхню грань, тобто отут, у нас знаходиться розмовний динамік, тут у нас знаходиться фронтальна камера. За відчуттями рамки абсолютно невеликі, але верхня, нижня більш помітна, тому що тут скло не так сильно скруглене, як воно скруглене до боків. Уся от скляна маса, <laughs> яка нанесена на екран, тобто скло фронтальної панелі. Воно злизане і наліво-направо, і вверх-вниз. Це відчувається тактильно безмежно приємно, мені дуже подобається. Але є один великий мінус – встановити захисне скло, мабуть, буде проблематично. З плівками, я думаю, такої величезної проблеми не буде. Тим не менш, скло у Motorola якісне, олеофобка на місці. І якщо ви будете, ну, якось з любов'ю ставитись до своєї техніки, прослужить вона вам досить довго і при цьому збереже приємний зовнішній вигляд. Що у нас на тильній стороні? На тильній стороні у нас знаходиться спалах і три камери. Живуть вони на окремому острівці. Це у нас все також хитрий полімер, типу як екошкіра, виглядає просто бомбезно. Можете мене сварити, що мені занадто сильно подобається Motorola. Але це реально той випадок, коли колір вирішує. Я коли на новій пошті коробочку відкрив і побачив оце, поруч стоїть, стоїть дитина, так що там, нова Motorola? Я витягую, і він такий, ого, <laughs> який колір! І, і навіть та касірша щось там клацає, клацає, така теж, тут інтересно. І типа клацає, але дивиться. От, в житті колір просто космос. Синьо-фіолетовий відлив, ну, от, бімба, мені безмежно подобається. По іншим елементам управління ми маємо на правій гра... Чіткість начебто на місці. На правій грані у нас мається кнопка увімкнення і качелі регулювання гучності. Тут у нас є отвір. Мене виправили, сказали, що це компенсаційний отвір для того, щоб там щось, коротше, пов'язане із ай пі шістдесят вісім шістдесят дев'ять, щоб, коротше, вода там в корпус не потрапляла, не затрималась там. Мені здається, що це все-таки додатковий мікрофон системи шумозаглушення. От, але окей. Окрім того, із цікавого на нижній грані у нас проживають Type-C е, порт, мультимедійний динамік, основний розмовний мікрофон і, окрім того, лоточок, який ми щойно відкривали. Окрім того, знову ж таки, ніхто не заважає вам загуглити в інтернеті і поцікавитись, чи то ж таки додатковий мікрофон, чи то компенсаційний отвір, як сильно це міняє ситуацію, я не знаю. Мені здається, для користувача головне, коли ти відкриваєш сім лоточок, не тицнути сімтулом в неправильний отвір і не вбити основний розмовний мікрофон. Тепер ми будемо переходити до екрану, але перед цим я скажу, що пристрій зібрано якісно, відчувається він дуже приємно в долоні, він тоненький, він дуже приємний, у мене до нього об'єктивних претензій немає. Збірка во! Мені, чесно, по корпусу цей телефон подобається просто безмежно. Добра робота. Рухаємось далі, будемо говорити про екран. Ми дивимось на те, що у нас називається максимальним порогом яскравості. І ми дивимось на нижній поріг яскравості. Ось він.
Я сказав би, що в реальному житті, в реальній експлуатації, що нижній, що, що нижня, що верхня грань претензій у мене особисто не викликають. Під яскравим сонечком, сонячний день на вулиці, під відкритим небом, в мене не було абсолютно ніяких проблем з тим, щоб читати інформацію з дисплею. Тут все добре. По сенсорній сітці усе також чудово. В ті самі танки я тут відіграв багацько каток, жодного разу сенсор мене не підводив. Тут все добре. Екран сто двадцять герцовий. Мені дуже подобається, як в Motorola зараз е, перейменували частоту розгортки. Одну секунду. Значить так, частота оновлення екрану. Замість того, щоб написати е, збалансований режим, плавна робота сто двадцять герц, економія шістдесят герц. Вони красиво написали збалансований режим, надзвичайно плавна робота. <laughs> І економія понад усе знизу. Щоправда, є пояснення, що економія це шістдесят герц, а в час ігор взагалі всі ці налаштування ігноруються і автоматично вмикається сто двадцять герц. Це добре. Добре, що є таке пояснення. Окрім того, є мій улюблений пункт про запобігання миготінню, але мої очі навіть на отакій от підсвітці екрану, і коли цей пункт вимкнений, я все одно не бачу тут миготіння. Об'єктивно, по дисплею у мене претензій нема. Мені він особисто дуже подобається. Будемо переходити далі до мультимедіа. Як ми з'ясували, ми більше не слухаємо Ліндеман Штеяуф, ми віримо Сережі. Значить, Сережа вам сообщає, що динаміки гучні, вони приємні дуже в плані деталізації. Мені сподобалось, що низькі частоти тут не хриплять і не шиплять. Це не як якесь пюре, це прям дуже приємний звук. І верхні частоти, вони не колять вухо. Тобто тут абсолютно комфортно буде як і кіно якесь подивитись, і супровід в тих самих іграх також відмальовується дуже приємно. І окрім того, якщо ви такий самий парень чи дівчина, як я, який... Дівчина, як я, якась дівчина чи парень, як я, який любить послухати умовний якийсь там той самий Ліндеман Штеяу, що телефон отут лежить і щось собі лабає, а ти отут миєш посуд, <laughs> от, і насолоджуєшся таким чином, то для цих цілей телефон теж чудово годиться. Звичайно, на природі, під відкритим небом, там, де акустика не кімнатна, а відкрита, він, звичайно, з оцими всіми вашими мобільними колоночками тягатись не може. Але в цілому це дуже приємний звук. І хотів би ще сказати, ну, Щоб у вас були орієнтири. По гучності сім з половиною максимум із десяти, тобто можна було б навіть сильно гучніше. Але цілком рівень комфортний. По мелодичності я б навіть дев'ять поставив, мені реально дуже сподобалось. Камери. Фронталка особисто мене влаштовує абсолютно цілковито і повністю. Деякі фотографії зроблені тут взагалі в нелюдських умовах, в сенсі я стою в тіні, а на моєму фоні фігачить сонечко з усієї дурі. І при цьому, як на мене, фотки все одно вийшли дуже приємні, і деталізація у них також ок. З основних модулів камер мені фотки також цілком подобаються. Мене і деталі абсолютно цілком влаштовують, і взагалі кадр виглядає якось, скажімо так, живенько. Можна сказати, що буває і краще, є там ті самі пікселі, є ті самі там Galaxy S і ля-ля і та поля. Далі ми порівнюємо ціни, про ціну ми поговоримо трішечки пізніше, і розуміємо, що цей телефон, ну він все-таки помітно дешевше, і результати фоток все одно цілком ок. Відео пишеться в чотири кей, стабілізація мені особисто дуже подобається. Я до роликів об'єктивно претензій ніяких не маю. А от фото вночі, про які я абсолютно забув сказати, тобто відео ок, тут ми галочку поставили, фото вночі мене дивує прямо, інколи Motorola вмикає свою магію, і їх ночні, нічні фотографії або ж фото в дуже поганому освітленні виходять реально мега достойними. І це той випадок, мені реально дуже подобається. Що ви думаєте про нічні фото, прямо напишіть в коментарях, я з задоволенням почитаю. Я розумію, що Pixel, можливо, зробив би краще. Але, розумієте, ти до цього звик, і це тебе, ну, от, ну, воно вообще не дивує. А потім Motorola робить, ну, можливо, трішечки гірше, я цього не заперечую. Але все одно це дуже достойний рівень, і це прям приємно. При тому, що це не, знову ж таки, Ультра, Pro Max, там вісім джі, щось там. Ні, це шістдесят Pro, це не Uber-флагман. Це просто старша модель лінійки. І все одно дуже достойний результат. Тепер ми переходимо до заліза, а перед ним традиційно тепер, мабуть, вже короткий коментар по штучному інтелекту. Він один в один такий самий, як ми бачили в Motorola Edge шістдесят Fusion. Тобто все найцікавіше – це групування сповіщень, робота з генерацією зображень, ну і реально із цікавого все. І мені ок. Мені ок, тому що я розумію, що видалення там, ну там в Samsung якихось було, да, що там видалення людей <coughs> чи чогось там ще з фотографій, це реально фішка, це реально кльово.
Я б цим не користувався, тому що, ну, от я звик, вибачте, я блогер, який знімає огляди, який фотографує на телефони вже більше десяти років. Я абсолютно звик до того, що я фотографую умовно якийсь гарний будинок, чи якесь там дерево, чи фонтан, і стоїть людина переді мною. Добре, я обійду з іншого боку і сфоткаю. Або я дочекаюсь, <laughs> поки та людина піде. Тому для мене особисто ця фішка, ну вона, ну типу ок. От вона є, добре, я визнаю, що вона класна. Особисто я не користувався б. І якби мене спитали, чи готовий я за неї заплатити додатково кілька там десятків тисяч гривень, я б не думав, я сказав би ні. Тому добре, що така фішка у когось там є, і добре, що її тут нема. Як і купи других, якими б я також не користувався. Побавитись раз в тиждень, а може навіть в місяць з генератором зображень – чудово, мені більшого не треба. Я не фанат штучного інтелекту. І добре, що отакий штучний інтелект не впливає на ціну. Це я от за це агітую, мені подобається. У вас інша точка зору, я не настаю. Будь ласка, можете сварити, я особисто не проти. Залізо. Ми бачимо в тесті пі сі Mark продуктивність вісімнадцять тисяч шістсот балів. Да? Чудово. І ми бачимо в AnTuTu, вже зрозумілому точно для всіх, сто сорок одна тисяча, о, вибачте, один мільйон чотириста дванадцять тисяч папуг. Що уже, знаєте ли, чудовий результат. В умовах реального використання, коли ми говоримо про інтернет-браузинг, YouTube, прослуховування музики, переписка з друзями в чатах і так далі і тому подібне, абсолютно очевидно, що це ні краплі не лагає. Тому тут треба обговорювати вже щось серйозне, типу ігор. Звичайно, Genshin Impact на ультра налаштуваннях тут не дуже гарно працює. Я для, відкрив для вас Америку? Ні, тому що він, я не знаю взагалі, на чому цей чудовий додаток гарно працює. Якщо ми трішечки з небес на землю спускаємось і говоримо про ті самі танки, на середньо і більше все ж таки високих налаштуваннях, не на фул ультрах, а на середньо високих, ми фігачимо шістдесят еф пі ес, каток приблизно вісім від початку катки до кінця. сто двадцять герц в налаштуваннях екрану увімкнув. Час ігор, тим паче, все це, як написано, ігнорує, але і тому, типу, як тим паче сто двадцять герц, і навіть в налаштуваннях гри можна увімкнути сто двадцять герц, але я переклацав всі налаштування графіки, ні на яких налаштуваннях сто двадцять герц побачити неможливо. Чому? Тому що, мабуть, телефон ще досить новий. І тому якось ця гра тут не дуже адекватно працює. Будемо сподіватися, що сто двадцять еф пі ес тут також з часом з'явиться, але продуктивності більш ніж достатньо і користуватись прям во. Я не кажу, що це ігровий девайс і оці усі Asus, рог, щось там вам не треба. Безумовно, там більш пот-, більш високий рівень потужності, <laughs> яке чудове слово. Але, тим не менш, тут точно буде в що пограти, і ви не маєте паритись на цю тему. Далі ми говоримо про автономність, і ми маємо сім годин і п'ять хвилин <laughs> екрану. Звичайно, традиційно показую, що там банка ще трішечки жива, тобто насправді ця цифра була би трішечки більшою, але тим не менш сім годин п'ять хвилин, ну це, м'яко скажемо, не найкращий результат. Можна уявити і сильно приємніші цифри, тому що, наприклад, сучасні флагмани в більшості своїй показують, ну, хоча б вісім годин екрану, і інколи навіть і дев'ять з гаком. Це вже виключення з правил, але таке теж буває. Тим не менш, тут ми маємо приблизно денну автономність, не добову, денну. Тобто зранку, перед виходом на роботу, ви знімаєте цей чудовий телефон з зарядки. Проходить якось ваш день, і вже увечері, коли ви прийшли додому, коли там в сім-вісім, туди-сюди годинка, і ви знову кидаєте його на зарядку. Тобто він на вечір уже мертвий. І це той випадок, коли ви не дуже велико, прям такий от прям мега активний користувач. Просто у вас є багацько дзвінків, ви багацько переписуєтесь, і інколи щось там, наприклад, фотографуєте, або ж на обідній перерві можете там з кимось пограти в ті самі танки, чи в Геншин, я не знаю. Трішечки це півгодинки максимум, я маю на увазі. Чи ок це в середньому отак по ринку? Ну от майже ок. Але приємно те, що телефони Motorola, як правило, дуже швидко заряджаються. На жаль, в коробці у нас зарядки нема. От. Але тут реально за обідню перерву ви його зарядите повністю, якщо вам дуже приспічило. І він у вас розрядився занадто сильно. Тим не менш, телефон не страждає саморозрядом. Він тут абсолютно невеликий. Він у мене був один день тупо от пролежав і втратив за цілу добу там, ну не десять відсотків точно, щось там в районі трьох-п'яти. За добу. Я вважаю ок. Тому трагедії з цього робити точно не треба. Ми бачили і гірші результати, з цим точно можна жити. Точно можна працювати.
Тепер, звичайно, питання ціни.
Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс Є-каталог. Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, Т В, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі.
На даний момент пропозицій по цьому чудовому смартфону просто нема, тому що це новинка, і її поки що просто ніде не встигли позавозити. Але ми запитались на тему ціни у представництва Motorola, і нам сказали, що він буде вартувати приблизно двадцять одну — двадцять три тисячі гривень. Це вилами по воді писано, можливо, навіть дешевше буде, але, скоріш за все, десь в цих рамках і, можливо, навіть трішечки дорожче. Тому ми не можемо казати, скільки точно. За відчуттями двадцять одна — двадцять три тисячі гривень, чи вартує він цих грошей? Можливо. Мені телефон в цілому дуже подобається, він дуже приємний в користуванні, він в руці сидить, ну, просто десять із десяти, екран мені повністю подобається, як працюють камери мені подобаються, звук мені подобається, продуктивність також ок. Ну, автономність могла би бути трішечки кращою, але вона не катастрофічна. Людина економна взагалі нічого не зрозуміє, скаже: Сереж, ти чо? От я купив, я користуюсь, мені прям во. От. І це окей, да. Угу. Тобто телефон в цілому приємний з будь-якої сторони. І за нього, мабуть, треба буде заплатити. Тим не менш, ми подивимося на є-каталозі, що є за ці гроші. Здесь и сейчас. Є Poco ікс сім Pro, обираючи між Poco пофіг що і Motorola я не буду обирати, я візьму Motorola. Є якісь там Xiaomi-шки, наприклад, чотирнадцять Т. Окей. Е, є OnePlus Ace п'ять, а хотів я... А, до речі, от саме на цю модель я і хотів звернути увагу, тому що тут все-таки Qualcomm Snapdragon вісім Gen три. І це потужно. Є у нас Pixel вісім Pro за ці гроші, є навіть iPhone тринадцять, є, е, наприклад, OnePlus тринадцять Air, також на Snapdragon вісім Gen три, є у нас Pixel вісім A, є Galaxy ес двадцять чотири, подумав я, і такий: вау, ніхрена собі не може бути. Тикнув на пропозиції в магазинах і зрозумів, що це сіряк, а офіційний все-таки тридцять одна тисяча. Я такий подумав, слухайте, якщо Samsung, який уже ну точно можна точно прям вважати конкурентом, офіційний вартує все-таки тридцятку, то все ж таки чи адекватна ціна у нас тут?
Так. На цьому моменті я зламався і вирішив далі навіть не гортати. Трубка дуже приємна. Я не кажу, що вона безальтернативна, тільки що я вам, я вам альтернатив цілу, цілу гору назвав. Але, блін, на неї точно варто звернути увагу. Це дуже приємно, як я вже сказав, з усіх сторон, сторін гаджет. Мені він дуже сподобався, до покупки точно можу рекомендувати. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями, це дуже допоможе нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх лав, знайте усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І до нових зустрічей. Бувайте!